Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні ми оглянемо серію підручників Smart Dictionary Book. Цей словник створений спеціально для учнів, які вивчають англійську мову. Він містить прості та зрозумілі визначення слів, ілюстрації, а також приклади вживання, що роблять навчання не лише корисним, а й захоплюючим. Діти можуть легко знайти потрібні слова, вивчити їх значення та контексти використання. Основні особливості: яскраві ілюстрації. Зображення допомагають краще зрозуміти значення слів, приклади вживання, речення, що демонструють використання слів у реальному контексті, тематичні блоки, ґрунтування слів за темами для кращого запам'ятовування. Робочий зошит доповнює словник практичними завданнями на вивчення та повторення лексики. Завдяки вправам на переклад, заповнення пропусків і створення речень учні можуть краще засвоїти значення нових слів. Особливості даного підручника: практичні завдання на повторення. Він містить вправи для закріплення та перевірки знань, а також інтерактивні вправи, що роблять процес навчання активним та цікавим. Додаткові матеріали, аудіоматеріали. Вони допомагають дітям засвоїти правильну вимову слів. Smart Dictionary підходить для учнів молодшої та середньої школи, які хочуть вдосконалювати свої знання англійської лексики. Ідеальний варіант для використання як у класі, так і для самостійної практики вдома. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.